Hello, народ! Ну що, нарешті Xiaomi відпустила з-під свого крила компанію Poco та випустила перший в своїй всій лінійці справжнісінький топ-флагман. А раніше це були такі, знаєте, субфлагмани, напівфлагмани, там просто смартфон з крутим залізом, ну, мається на увазі там процесор і так далі, а все інше було шлейно, ну ви пам'ятаєте, там з гівна і палок воно було зібрано, окрім процесора нічого цікавого. А тут прям справжнісінький ультрафлагман. Багато хто почав називати його в мережі вбивцею А-брендів, усіляких там Самсунгів, Пікселів, айфонів і так далі. І ви знаєте, що за деякими технічними характеристиками це дійсно правда. Але не варто забувати, що все ж таки мова йде про бренд Poco. Якщо не помиляюся, то в перекладі з іспанської це маленький. І от дещо маленьке там все ж таки залишилось. А що саме, будемо зараз розбиратися. І не тільки з цим, бо врешті-решт сьогодні показали не один смартфон, а цілих два. Окрім ультри, ще є і прошка. Коротше, кому цікаво, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю. Однак перед цим, друзяки, хочу вам нагадати, якщо вас цікавить будь-яка електроніка, смартфони Poco, Xiaomi, Redmi, Samsung, вживані айфони, вживані Google Pixel, до речі, асортимент у нас немаленький, те саме стосується Samsung, ви завжди можете завітати в наш інтернет-магазин androprice.com.ua. Отут зараз мав з'явитися величезний такий QR-код. А якщо ви не хочете парити з усіма оцими браузерами, тобто стара школа не для вас, ви можете одразу йти в Telegram. Отут теж мав з'явитися QR-код. Зв'язуватись з нашим менеджером, посилання я залишу в описі під цим відео, і задавати пряме питання. Слухай, друже, мені треба такий-такий-то смартфон, чи там у мене є такий-такий бюджет, будь ласка, допоможи мені обрати найкраще рішення на ринку, і вони залюбки це зроблять. Вдалої вам купівлі, ще раз усі корисні посилання я залишу в описі. Ну і хлопчаки, я вас благаю, давайте вже нарешті доб'ємо той крайній збір. Там залишилося у нас там щось близько 20 тисяч гривень, щось от якось останнім часом все йде дуже, ну прям дуже повільно, і вас навіть не мотивує розіграш смартфону OnePlus 13. Закидуєш всього-навсього 50 гривень, від 50 гривень, і автоматично стаєш учасником розіграшу. Закидуєш більше, у тебе збільшуються шанси на перемогу. 20 тисяч гривень. Я дуже сподіваюся, що після цього відео ми з вами нарешті закриємо цей збір. Детальніше про нього я розповім в кінці відео, тож обов'язково додивіться. Ну а зараз ми повертаємося до наших Poco F7 Pro і Poco F7 Ultra. Якщо дуже коротко, і для тих, хто бодай трохи слідкує за ринком смартфонів, оці новинки, про які ми сьогодні будемо з вами спілкуватися, це перевзуті китайські Redmi K80 і Redmi K80 Pro. Ну, там трошечки змінили технічні характеристики, за класикою порізали ємність акумулятора. У Redmi K80 Pro було щось 6000 мАч, стало 5300 мАч, щось схоже із версією Pro. І в Ultra ще поставили більш просунуту фронтальну камеру на 32 мегапікселі. Однак У підсумку вона вийшла не такою і просунутою, бо вона досі не вміє писати в 4К навіть 30 кадрів на секунду. Просто таке от зробили обмеження. Проте не будемо забігати наперед, бо то все ж таки китайці, а це глобальні смартфони. Плюс треба розібратися з цим питанням, для якого ринку яку версію випускають. Є саме глобальна версія, і там іде в комплекті блок живлення. На нашому ринку продається українська версія, і у нас, на жаль, ніхто блок живлення не пропонує. І це, знову ж таки, останнім часом, на жаль, стало класикою для ринку України. Між собою ззовні версії дуже схожі. Єдине, що їх відрізняє, це товщина корпусу. Ультра буде трошечки товстіше, потім вага в Ультра трохи важче, ну і кольори. Якщо Ультра пропонує тільки жовтий і чорний колір, то версія Pro чорний, блакитний та срібний. Як на мене, палітра кольорів набагато цікавіша у звичайної прошки, бо коли я сьогодні робив замовлення на ці два пристрої, я голову собі ламав, яку ж все ж таки ультру купити. Жовту, яка виглядає як шмат лайна. Ну, як на мене, взагалі не цікаво і дешево. Ну, типу, апарат коштує там під тридцятку всередині України, типу, і такий жовтий колір, тому я обрав класичний чорний. А от коли я дивився в бік прошок, ну, типу, срібний прям непогано виглядає, так, блакитний теж. Ну, коротше, типу, отака історія. Мені подобається, що в обох випадках смартфони отримали дорослі матеріали корпусу. Не дивлячись на те, що мова йде про компанію Poco, тут немає дешевого пластику, тут рамка виконана з металу, задня кришка виконана зі скла. А якщо дивитися в бік Ультра, там навіть встановили якесь фірмове надміцне скло. Я зараз скажу, як воно називається. Poco Shield Glass, яке захищає дисплей. Швидше за все, мова йде про таке саме скло, яке захищає дисплеї там усіляких Xiaomi 15 Pro, Xiaomi там 15 Ultra і так далі. Просто, ну, маркетингова назва для компанії Poco трохи змінилася. В цьому плані прошка трохи поступається, хоча чи є бодай якась різниця на практиці між Gorilla Glass 7i і оцим Poco Shield Glass, ну, це величезне питання. Обидва смартфони підтримують дві фізичні сім-карти, але не підтримують eSIM. І це доволі дивно, враховуючи той факт, що брати по цеху, такі як там Xiaomi 14T Pro, мають підтримку цієї функції. Обидва смартфони мають повноцінний вологозахист згідно класу IP68, і останнім часом це вже стає мейнстрімом для смартфонів Poco, і це не може не радувати. А те, що не радує, це те, що прошка не отримала бездротову зарядку, на відміну від версії Ultra. Так, у Ultra батарейка буде трохи менша, у прошки там вона 6000 мАч, у Ultra 5300 мАч. Проте у версії Ultra і швидше зарядка по дроту, і є бездротова зарядка потужністю 50 Вт. Я вам казав, що це вже повноцінний ультрафлагман. Обіцяю, що його батарейка від 0 до 100% заряджається всього-навсього за 34 хвилини. Однак для того, щоб ви отримали такий результат, Всередині нашої країни треба буде окремо купити блок живлення на 120 Вт, який коштує там близько 2000 гривень. Дисплеї у них абсолютно однакові. Мова йде і про діагональ 6,67 дюймів, і про максимальну яскравість локальну 3200 ніт, і про результати ШИМ, і про те, що вони не мають підтримку технології LTPO. Не дивлячись на те, що ультра, це ж начебто ультрафлагман, і коштує цей пристрій близько 30 тисяч гривень, у нього немає підтримки цієї технології. Хоча вона є у деяких пристроїв від компанії Realme вартістю там щось близько 15 тисяч гривень. І, як на мене, це такий, знаєте, невеличкий ляп. На практиці такий дисплей буде менш енергоефективним. Та й в цілому, коли ціла купа конкурентів вже пропонує цю технологію, ну, трохи соромно її не встановлювати в свої апарати. І те, що у вас там роздільна здатність 2К+, а не 1,5К, і ви вважаєте, що це, типу, там, ну, знаєте, це прям надає вам сили. Ну, я вам скажу, що взагалі, от мені все одно. Реально, що 1,5К дисплей, що 2К+, оком ти не побачиш різницю. А враховуючи той факт, що за замовчуванням там встановлено Full HD+, і 90% користувачів навіть не знає, як там перемикатися, типу, бо Full HD+ теж нормально виглядає, типу, то це взагалі пшик. Тож на папері дисплеї начебто непогані, однак все одно це не рівень ультрафлагманів. Єдиний параметр, за яким вони можуть там конкурувати з топчиком ринку, це те, що новинки отримали ультразвукові сканери відбитків пальців. Проте, якщо б я зараз вам от не сказав за цей момент, ви б взагалі теж не побачили різницю. Однак це все одно плюс. Ті, хто шарить, я просто не хочу там сотий раз пояснювати різницю між ними, це все одно плюс. Добре, на чому компанія Poco робить основний акцент? От чому в мережі новинки назвали вбивцями топ-флагманів? На тому, що Ultra отримала сучасний процесор Snapdragon 8 Elite. Тобто виїжджають вони, по суті, на тій самій кобилі, на якій їхали весь цей час. Ультрапотужне залізо за адекватний прайс. Це там всередині нашої країни за ультру просять 32 тисячі гривень, а офіційно та він коштує там щось $660. Ну, це за версією 12256, що в принципі, враховуючи цей процесор 8 Elite, ну, більш-менш нормально. Ну, якщо не брати до уваги китайські субфлагмани по типу там Ace 5 Pro, ну, от Ace 5, до речі, є конкурентом у цьому Poco F7 Pro, який своєю чергою також отримав процесор Snapdragon 8 Gen 3, так само, як і Ace 5, от чому я їх назвав конкурентом. Тобто він буде на одну сходинку нижче. Хоча все одно, ну, 8 Gen 3, хто скаже, що у нього там не вистачає потужностей. Прям і той, і той чип топові. Хоча я вже встиг подивитися на результати, і тротлінг версії Ultra просто зашкалює. От, не дивлячись на те, що вони там співали на своїй презентації, що там вони сучасну систему охолодження встановили і так далі, все одно ми бачимо отакі результати. Це соромно.
Ось я вам нагадаю, як пройшов цей тест Realme GT 7 Pro, а це по факту конкурент Poco F7 Ultra. І ось як цей самий тест пройшов F7 Ultra. Тобто з оптимізацією там, як завжди, жопа. Poco залишається Poco. Хоча це буде відігравати буде якусь роль тільки для тих людей, хто заморочується з приводу цих синтетичних тестів. Впевнений, що на практиці там все буде окей. Тобто в іграх не буде лагів, там будуть тягнути все на світі. От я просто згадую, як цей самий тест проходили Xiaomi 15 і 15 Pro. Там синтетичні оці результати були просто жах. А по факту вони працювали прямо класно. От коли ти вже запускаєш гру, там якісь там навантаження робиш, ну, типу, все окей. Ну, єдине, що корпус там нагрівався, проте все одно, ну, типу, порались. Ну і плюс до того, що новинки отримали потужні процесори, вони також можуть похизуватися сучасною внутрішньою пам'яттю. UFS 4.1. Не 4.0, як там у багатьох конкурентів, у деяких навіть там досі UFS 3.1, привіт Google Pixel. Ось, а тут UFS 4.1. Тобто, ну, на практиці там це передача файлів там і так далі має бути максимально швидко. Ти, в принципі, швидкодія від цього смартфону теж має бути вище, ніж у багатьох конкурентів. Але це тільки теоретично. <laughs> Окей, ви запитаєте, а що з камерами? Бо у компанії Poco зазвичай з цим є певні проблеми. Потужне залізо завезуть, а камери, так, знаєте, дадуть на решту. По суті, тут відбулося плюс-мінус те саме. Начебто ультрафлагман, який мав отримати там і крутий перископічний модуль і так далі, він отримав просто непогану основну камеру. Для розуміння, фізично цей модуль гірше, ніж у Xiaomi 14T Pro, який сьогодні коштує там щось тисяч на 7-8 дешевше за оцей Poco F7 Ultra. Телефотокамера така сама, як і у Xiaomi 14T Pro. Єдине, що там фокусна відстань стала менше, 10 см, тобто можна там робити з його допомогою там макрознімки. На ширококутник, не дивлячись на те, що на папері отримав 32 мегапікселі, досі не вміє записувати відео в 4К. Як на мене, це теж сором. Ну і те саме стосується фронтальної камери. 32 мегапікселі на папері дуже потужно, а по факту теж не вміє писати в 4К. За версію Pro я взагалі мовчу, там немає телефотооб'єктиву, тільки там основна камера така сама. На ширококутник взагалі паскудний на 8 мегапікселів, про усілякі там автофокус і так далі я мовчу. Ось, ну і фронтальна камера теж буде простіше, замість 32 мегапікселів 20. Тож, якщо підсумовувати і брати до уваги виключно версію Ultra, це краще, ніж нічого, однак у мене просто язик не повертається сказати, що за ці гроші на ринку немає краще камерафонів. Я вам скажу, що вони є краще навіть вартістю до 20 тисяч гривень, ніж у цей Poco F7 Ultra. Тому його камеру до плюсів я заносити точно не буду. А за версію Pro я взагалі мовчу, це чистої води сором. Умовно, у якогось там OnePlus Ace 5, який коштує значно дешевше за Poco F7 Pro, камера буде краще. І це враховуючи той факт, що у Ace 5 теж далеко не найкраща камера за свої бабки. Є купа усіляких вживаних пікселів, якщо вони вам не підходять, ну візьміть собі Xiaomi 14T.
А краще зверніть увагу там на Honor 200 Pro. Ну, типу, якщо вам треба камера, то ці новинки від компанії Poco, вони відверто ліві. А що мені відверто сподобалось, так це те, що вони прямо з коробки працюють на 15-й версії Android. Так, це трохи дивно звучить, враховуючи той факт, що скоро вже вийде офіційний Android 16, типу не пройшло і одного року. Ось, проте це все одно який-ніякий здобуток. Причому, що компанія Xiaomi обіцяє оновлювати ці смартфони протягом 4 років. Це йде мова безпосередньо про версію зеленого робота. Тобто там 15 Android, 19 вони отримають. І 6 років будуть оновлювати патчі безпеки. Тобто аж до 21-го Android. Тож в плані підтримки тут проблем точно ніяких не буде. Також нам за замовчуванням пропонують купу усіляких фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом, про які ми вже неодноразово говорили в оглядах Xiaomi 14 Pro. От нещодавно Xiaomi 15 Ultra випускав. Картина така сама. До речі, я забув тоді сказати, чи сказав і зараз повторюся. Коротше, оцей вбудований Gemini на смартфонах Xiaomi, він не має української мови. От я прям перевіряв, заходжу в налаштування, на іншому смартфоні є, а тут немає. Тобто, якщо ви окремо встановите цей застосунок Gemini, там буде українська мова. От на моєму 15 Ultra не було української. В вбудованому Gemini її не було. Я не знаю, як так працює, але факт залишається фактом. Стосовно усіх інших фішок, ситуація для нашого ринку теж не міняється. 90% з них не підтримують українську мову. Російську так підтримують, українську не підтримують. Тож все, що ви отримаєте на виході, це оце Gemini <laughs> без української, ось десь там будуть чарівна гумка і аналогічні функції. І на цьому усе. Ну що, друзяки, у нас залишилось всього два незакритих питання. Це час автономної роботи і ціна. Що стосується часу автономної роботи, я вже там піднімав частково це питання. Прошка отримала батарейку ємністю 6000 мАч, Ультра 5300. Сказати, що це погано, я не можу, це просто, типу, нормально. Якщо брати до уваги версію Pro, то навіть добре. Хоча на практиці, от якщо дивитися на результати тестів, вже там перші з'явилися в мережі, кажуть, що версія Pro живе там, ну, може, відсотків на 7 довше, на 8. Тобто за рахунок там енергоефективності процесора, хоча я б не сказав, що 8 Elite енергоефективний. От якщо дивитися на результати в іграх конкретно, то він сідає набагато швидше, ніж 8 Gen 3. Коротше, різниця між ними в плані часу автономної роботи буде не суттєвою. Якщо брати в цілому, то там показники трошечки краще або плюс-мінус такі самі, як і у Xiaomi 14T Pro. Коштує версія Ultra офіційно від $649, а версія Pro від 499 баксів. Всередині нашої країни на момент запису цього відео, враховуючи акцію, тобто з самого початку у нас акційна ціна, за версію Pro просять від 22 999 гривень, а Ultra від 31 999 гривень. Ну і ви маєте чудово розуміти, що після акції, це там тиждень-два, і чесно, я не слідкував, ось ціна підскочить там щонайменше на 2000 гривень.
Я не можу сказати, що це мало. Це дуже-дуже багато, особливо за ультра. Ну реально просити за нього 32 тисячі гривень – це сором. В той час, як OnePlus 13 вже сьогодні можна купити всередині нашої країни за 27,5 тисяч гривень. Так, це за версію 12256, так, це китаєць. Однак, ну, <laughs> дайте мені, будь ласка, відповідь в коментарях. От який би ви собі обрали? Цей Poco X7 Ultra чи китайський OnePlus 13? Як на мене, тут взагалі усе очевидно. Ось, якщо вам, припустимо, не подобається OnePlus 13, ви хочете собі глобальну прошивку і взагалі ви є фанатом компанії Xiaomi, тоді не зверніть увагу на Xiaomi 14T Pro. З блоком живлення він коштує щось там близько 26,5-27 тисяч гривень. Без блока живлення там щось можна і за 25 знайти. Ну, типу, а чим він гірше? Ну так, процесор, типу, не 8 Elite буде, а оцей Dimensity 9300+. Але повірте мені, навіть якщо ви граєте, вам цього буде достатньо там з головою. Ну, прямо, типу, усе, що зараз рухається, там буде йти без проблем. Камера там не гірша, матеріали корпусу не гірше, є також бездротова зарядка, ось деякі речі там навіть краще. Ну, коротше, типу, можна заощадити. Я б собі реально навіть чисто от подивився на зовнішній вигляд оцього Poco і F7 Ultra, і потім на 14T Pro, я б собі одразу Xiaomi купив. Ну, типу, він виглядає в рази краще. Він, в принципі, як на мене, виглядає симпатично. Ось, а той, як такий, це круглий блок камер, це жовтий колір взагалі. Ну, типу, це моя думка. От своє ви можете поділитися в коментарях. А стосовно прошки, то взагалі якийсь шлак. Ну, типу, камера там ні про що. Тільки процесор, по суті. Матеріали корпусу і процесор. Це, я кажу, OnePlus Ace 5, тільки, типу, глобальний. І коштує він скільки там теж 23 куски. Ну, це дешево? Ні, це не дешево. А в той час, як Ace 5, так, це китайці, але це OnePlus, типу, у нього там є свої плюси. Ось там є підтримка, до речі, цієї функції LTPO, екранчик там буде покраще, і батарейка побільше. І версія 12256 вже продається там за 18 тисяч, ну щось там близько того. Тобто і дешевше, і краще, так, китайська прошивка, є нюанси. Ось, ну не подобається, візьми собі Xiaomi 14T. Не такі там дорогі матеріали корпусу, ну умовно, типу там не металева рамка, але камера буде краще, все інше буде не гірше. Ну, процесор там трошечки, ну але що, ну Dimensity оцього 8300 чи 400, який там встановлено, типу, що їх буде недостатньо. Ну, типу, є над чим подумати. Я вважаю, що це ніякі не вбивці флагманів, ніякі там не там ультракруті новинки. Це просто, ну, як на мене, це проходняк. От реально, я вважаю, що компанії Poco не вийшло. От з Poco X7 Pro, окей, там вони от свої ніші там засіли, реально там от є сенс. А коли ви йдете у флагманський сегмент, там вже, ну, такі, знаєте, потужні хлопці, з якими ви не зможете тягатися. От коли ціна впаде до більш-менш адекватної, ну, умовно, там версія Ультра буде коштувати тисячі за 24, за 25, тоді, типу, на нього можна звертати увагу. От, а якщо брати до уваги прошку, ну там от реально десь 18-19 тисяч. От коли ви побачите такі ціни, тоді окей, можна брати. Але зараз я вважаю, що ні, ні в якому разі. Знов таки, це була моя думка, своєї ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях.
У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Слухаємо звернення від військових. І я ще раз дуже сподіваюся, що після цього відосу ми вже нарешті закриємо цей збір.
Бажаємо здоров'я, козаки! Звертаємось до вас, підписники каналу Andro News. Наш підрозділ зараз терміново потребує підтримки з тилу. Для безперебійного зв'язку і виконання важливих завдань нам необхідне обладнання для забезпечення резервного електропостачання. Просимо вас допомоги в придбанні накопичувальних батарей, інвертора та монтажного обладнання. Завчасно ми вам дуже дякуємо за вашу небайдужість і підтримку. Слава Україні! Героям слава!
Ну і, друзяки, для того, щоб бодай трохи підбадьорити наш збір, ми вкотре влаштували розіграш смартфону OnePlus 13. На сьогодні це один з найоптимальніших андроїдів на ринку, коштує близько 30 тисяч гривень. І для того, щоб взяти участь в цьому розіграші, треба задонатити від 50 гривень на допомогу нашим бійцям. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!